Друзі, усім привіт! Артурчика, вітайся. Артур зранку в малині сидить. Каже, зранку ти потім маєш справи, так?
Мгм.
Артур сів в малину, а я, друзі, вийшла господарку обійти. Всі сидимо в тій малині, то ще будемо сиділи, певно, довго.
Що?
Я вже, ну, бо я вже 2 дня сижу.
Це вже кінець.
Так, а це ваша середина вся, син.
Середина?
Ще Денисові, так?
Ага, все.
<laughs> Коротше, всі сидимо в малині. Ну що зробити? Мусимо її пообтинати, поки вона не пустила бруньок, бо потім піде в ті. Ну, в патики, почне цвісти. І все, і буде два рази родити, нам не треба цього. Нам треба один раз. Один, але гідно. Тільки щоб ціна була нормальна на неї. Бо там того року це був жах. Ну нічого, маємо надію, знаєте? <laughs> Надія завжди вмирає останньою. Треба надіятися на краще. І обов'язково так буде. Добре, друзі, у нас субота, у нас багато роботи. Але так холодно, я вам скажу. Вітер такий морозний, туман. Вчора було, мені здається, тепліше. Може, через те, що сонце світило, а сьогодні щось нема сонця. Може, потім буде. Добре, а ми приступаємо. Субота взагалі тяжка. Завжди. І треба всього зробити багато. Так що починаємо зранку наш день, щоб встигнути все зробити. Ну що, друзі, погнали, погнали до роботи.
Друзі, ми їдемо по м'ясо. Сьогодні субота, день м'яса. Тат, привітайся, до речі.
Привіт.
Їдемо по м'яску, бо треба це. А завжди на тиждень їду, закупляю м'ясо. Щоб на цілий тиждень. Ну, і Артурові печу багато на цілий тиждень, щоб дитина собі брала в Тернопіль. І ми щоб мали. Бо свиней вже нема, знаєте. До нового м'яса ще далеко, навіть ще нема в проєкті. Ну, коротше, треба купляти. Так що сьогодні їдемо на закупку м'яска. Так, ми повернулися вже. Накупували. Ну, та то, що треба, друзі. То, що сім'ї потрібно. Зараз покажу. Так, друзі, що купила? Йогурт, сіль, кетчуп, майонез, туалетний папір, блоки для туалету, пакети сміттєві, хлібчик, пластівці, родзинки, мак. Купила відрізки свині, на фарш буду молоти по 130 гривень. Крило куряче по 79,90, ну майже 80. Фарш у нас свиний по 170 і риба хек. Ой, я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, по чому риба хек. Якось тако, друзі. Якісь такі в нас ціни на м'яско, а на решта я навіть чеку не брала. Ну все. Покупки зробили на сьогодні. Я вже м'яско замаринувала. Артурові пекти завтра буду крила. І таке м'ясо звичайне свиняче замаринувала, дала ще цибульки. Посолила, поперчила. Артурові обов'язково дати, дала сушені ще трави, але замаринувала в сметані, бо, боронь Боже, майонезу. А тут зробила зі сметаною, бо то так нам всім тушити з картоплею. Усе. Друзі, а я ще на кухні доварюю цей супчик. І що? Беруся до роботи. Хлопці працюють, тато також працює, вибиває дзюру. Ходіть, зараз вам покажу. Думаю, де мій чоловік? Де мій чоловік казав, що я йду вибивати ту дзюрку. Дивіться, де він є, зараз я приближу. Бачите? У городі стоїть в малиннику.
Оце, друзі, він би тако сидів в тих городах день і ніч, в себе сидів. То він то любить. Ну, але, ну, хто з нами спочатку знає, то знає, що від весни до пізньої осені він буде все садити, вирощувати. Ще помідори не посадив, я не знаю, що сталося. Він щось там казав, що зашвидко. Він ото буде садив, де доглядав. Рослини — це його стихія. Ну, вже сидить, клацає. Дай Боже щастя! Кажу, він каже, а, вже є. А. То означає, що я вже є з камерою. А ти ж казав, що будеш вибивати цей, ту дзюрку. Ти казав, що дзюрку будеш вибивати.
А дзюрку буду вибивав, коли темно буде.
А чого? Бо ти ще хочеш тут все шолопати, та?
Та бо воно вже проростає.
Ну. То ще що лишається? Два рядки, тат? Скільки лишається?
Оці во і той йду.
А то ти цим во вже доходиш, та?
Так, то вже доходжу.
А чого ти згинаєшся, як можна так нарівно цю плинати?
А воно попри саму землю. Я не згинаюся, я на там присидячи.
На присидячи, я бачу, ти на присидячи. Так що можна, не треба цей. Не треба згинатися, можна настоячи.
Ну, не той же так.
А я так думаю, дуже, ти вже вибив дзюрку, а приходжу, ні тебе, ні дзюрки. То ще один тейк би лишається, так, рядок?
Так.
А це во Артур, оце во все вже пообтинав, так?
Так.
Бачите, який, друзі, великий малинник. Там того року, зараз з цієї сторони стану. Так, з цієї сторони буде краще видно. Оце во нові рядки. Оце во. Один, два, три, чотири. Правда, тату, чотири нових рядки?
Чотири, так, молодої.
Чотири молодих. А скільки? Чотири ніби чи п'ять? Скільки рядків?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
І п'ять старої. Ну, так би такі, що там того року ми вже збирали і здавали. А цього року це все буде плантація малині. Я собі уявляю, скільки то її буде і як то треба буде наробитися. І я вже кажу, хоч би знати, за що ти робиш, хоч би була ціна. Ну, у нас було по 12 гривень, правда? По 12, по 15 було гривень.
Спочатку було по 20.
Ну, спочатку, то скільки там, кілька днів, по 20.
Тиждень.
А потім по 12 і по 15 гривень за кілограм. Це ж щоб тільки нарвати її кілограм, це вже є труд. А плюс ти врахуй, що треба її, оце от треба підрізати, це теж рахується. Підрізати. Ну, там того року ми ті слупки робили, це вже буде на кілька років. Це буде потім трава тут, во, де міжряддя. Буде трава, треба буде ту траву косити. Коротше, тут треба працювати. Щоб ти заробив на тій малині, то треба працювати. І По такій ціні, що вони приймають. А в супермаркетах по скільки продають? Яка накрутка? Знаєте, є такі люди, що би собі купили тої малинки, ну хоча б по 30 гривень за кілограм. Ну я вже не кажу, там у нас було по 60 гривень, ми здавали там ті роки, по 65, так. Ну хоча б вже по 30 гривень, по 35 гривень, ну не по 12 гривень, щоб вже і та людина, яка її вирощує, могла продати за менше більш ціну. Ну і та людина, що не має можливості, так як пенсіонери, наприклад, я все ставлю свою маму на місце людей, які живуть в великих містах. Ні? Як вона має там тої пенсії, то вона би собі пішла, купила за тих 35 гривень і з'їла ту малинку, а не по 80 і 100 гривень. Та певно, що вона не піде не купить, бо на другий день хліба не буде мати що купити. Ну, логічно. Ой, друзі, та ось так вибалкаю, так з вами так вам все пожалію, пане чоловік сміється. Так само понервую, пожалію вам, ви мене послухаєте, я вас. Але чи воно зміниться щось, я не знаю. Ну, але робиться, бо маєш <laughs> щось коло хати, ти хочеш щось мати. Не залишиш той город пусткою. Хоча ми колись завжди садили цілий город вам. Цілий оцей город ми все садили. Бураки, картоплю. До того, як малинник в нас був. Бо що, ну, ніколи не пустував, все його обробляли. А тепер думаємо, ну, буде мали бізнес на малині. Ну, то не бізнес, то є підзаробіток. Додатковий підзаробіток. Але не дадуть ніц заробити. Ні, тат.
Хто не дасть?
А ті скупщики, що скупляють.
Що від них залежить?
Ну, та, думаю, що не залежить.
Від ціни залежить на...
На попит.
Нема збуту. Нема збуту, та й нема ціни. Є збут, є ціна.
Ех, не знаю, друзі, на кого себе нам жаліли, дайте нам на когось жаліли.
Не. Попит породжує це.
Це і що? О, все, зараз вирізай. <laughs> Попит породжує що?
Коротше.
Зараз я подумаю, чекай. Чекай, я виключу камеру, ти подумай. <laughs> Попит породжує. Я супчик варю.
Пропозиція. Ні, пропозиція породжує попит. Чи попит пропозицію. Якось так.
Ну, добре. Я думаю, я тебе поняла, думаю, люди тебе поймуть. Я вару супчик. А, до речі, ну, бо так сонце засвічує, я вас взагалі не бачу. Ну, так би себе не бачу, то не знаю, чи мене бачите. Вчора рулет з'їли весь. Правда, тат?
Ага, був добрий.
І був добрий. Бачите, каже чоловік, що був добрий.
А, не привабливий, але добрий.
Так, не привабливий, але добрий.
Так добре кажуть, що є люди теж такі є. Є такі гарні, такі красиві, такі милі. Вони насправді такі, друзі. А то, бачите, так наоборот. Рулет такий не був гарний на вигляд. Але був смачний. До речі, я теж їла. Зранку мені лишили кусочок. Був добрий. Ой, добре, все, побалакала, у нас випогодилося. Погода така соняшна. І вже тепліше, правда, тепліше?
Аж гаряче.
Ай, гаряче, ну, <laughs> гаряче. І цей. Коротше, що, друзі, побалакала з вами.
Яка гарна земля.
Ну, гарно. Зараз покажу. Це скільки ми всього сюди дали?
То гній. Вже перегнив, бачиш?
Угу.
Все в коріннях малини.
Але скільки ми там всього дали?
То скільки?
Ну і а що ми давали, щоб посадити?
Ми посадили, обрізали на осінь. І в зимі застелили цим. Свіжим гноєм. А зверху цим.
Гноєм, а ще зверху ми давали, що кукурудзянку ми сюди, я знаю, давали.
Та все, що було.
Все, що було, все сюди давали, воно перегнило.
Ну, все перегниє.
Ну, нічого не треба палити, все в малину. І от навіть оті ми навіть не будемо забирати. Це все є перегній, друзі.
Ну, поставити зверху солому накрити.
Ну. А пам'ятаєте, там того року ми мали таких 6 тюків соломи нам привезли? 7? А залишилося, що пів тюка.
І то. Не хватить.
Ну так. Так, я йду до кухні. Все, я тебе залишаю, папа.
І я.
Папа.
Все.
Що? Ось вона була, йду. А я супчик вару. Гречаний сьогодні. І сир відігріваю Артурові в гуртожиток. Так. Хлопці, як завжди, прибирають. Денис перший поверх прибирав, Артур другий поверх. А я так маю ще і одяг посклад. Ну, коротше, друзі. Субота. Субота. Все, включаємо музику, хватить того балакання. Погнали щось робити.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Друзі, усе. Субота в нас закінчена. Все зробили, господарку обійшли, поприбирали багато, на городі всього зробили. Чоловік розсипав, бачили, там сипав ці всі лушпайки, що ми з фасолі теребили. Всю під малину пішло, і, ну, де рядки малини, і тут коло початку, де малина, все пішло як добриво. Потім перегниє і буде поживні речовини. І все. Завжди так є субота, бо треба багато всього зробити. Завтра буде вже неділя, не зовсім інший день. Буде легше, зберемо студента. Хоча він щось каже, що не планує ніби завтра їхати, але ще буде бачити. Ну, але мені все одно треба наготувати, що він собі взяв. Та й таке. Добре, друзі, вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що мене всі підтримуєте. Вчора знову мені тільки раз треба пожалітися, ви мені всі-всі так мене гарно підтримуєте. Я знаю, що ви є, розумієте? Я знаю, що ви в мене є. Дякую вам, друзі. Добре, спокійної і мирної нічки. Бо дуже нам зараз той спокій, друзі, потрібен. Всім добра, благополуччя, всього-всього доброго. Усе, друзі, на сьогодні па-па.